Тут п'ятдесят одна метапрограма по ячейках розписана, мотивація від і до, все, що стосується, як хто я, активна чи рефлексивна, яка в мене орієнтація в часі. Це є все метапрограми по е, п'ятдесят одна метапрограма по ен ел пі, щоб глибше розуміти себе, тому що саморозвиток – це основа всього. Є ти, є твоя сила розуму, мудрості, ну то можна рухатися далі. Неможливо весь час фізично лише гроші заробляти. Людина повинна ще й збагачувати себе професійно, тобто ростити свою внутрішність. Тобто я відчуваю, що я вже в змозі консультувати людей якісно, що мені в цьому допомагає. Те, що я можу людину, клієнта зразу по полицях розставляти, і клієнт буде бачити, що він щось взяв, а не просто пішов з консультації з нічим, як то кажуть, ніби надихнувся, надихнувся, а потім прийшов з нічим. І каже, знов давай консультуємося. І так до безконечності, мені таке не підходить. Список навиків я не могла